Розкажу вам такий маленький фідбек після консультації. Жінка прийшла з тим, що донька після аб'юзивних відносин, з яких вона вийшла, ем, дуже стала неадекватною. І мама страждає від тепер таких відносин з донькою. Що ми знайшли, що є така родинна програмка, що жінкам е, попадаються отакі чоловіки. Чому? Тому що бабуся чи прабабуся, скоріше, мала такі відносини і сказала, що всі чоловіки козли, що всі вони аб'юзери, що неадекватні, розвелась своїм чоловіком. І донька, яка повторює за мамою все, теж вирішила такі відносини. І теж зустрічає такого самого чоловіка і так само відігрує цю ситуацію. Внучка, бачачи відносини мами з татою, так само шукає такого самого чоловіка, щоб програти ту саму ситуацію. І це передається з роду в рід, з роду в рід, поки ту ситуацію не знайдеш, не зрозумієш, чому. Чому такий чоловік дається жінкам в цій родині. Аб'юзер просто так не приходить, бо жінка завжди в стані жертви. А щоб не бути в стані жертви, що треба робити?